Отака паркеточка LUX TOOLS. Акумуляторна попалася мені по смішній ціні. сто п'ятдесята пилочка, діаметр сто п'ятдесят. Оцей виліт п'ятдесят. Коротше, ріже доску на максимальний виліт п'ятдесят міліметрів ріже. А це тут має стояти батарея. Коротше, це вже тут дещо підготовив. Як то показати? О! О, тут вже я тут і намітив, де контакти мають бути. Значить, це контакти з неї я зняв. Тут була ззаді плата, вона згоріла. Не знаю, для чого тут плата, тут стоїть обикновений щітковий мотор, потужний, правда? І що саме цікаво, що ці контакти йдуть точно по цій батареї. Вон вони точно сюди стають. Точно, точно. Значить, вони отут стоять. Це вже я їх все зняв. І якщо оце, отут, тут сорок п'ять, якщо по міліметру зняти, то чітко стає оця батарея енхелівська. Це теж німецька LUX TOOLS. У мене є скобозабивний пістолет такий. Така гарненька, гарний стан все. Така паркеточка. Класна штучка. Так, розібрав її. Розібрав. Так, значить, я тут то собі замалював уже розміри акумулятора, розміри самого акумулятора і оці розміри. Це оцього посадочного місця. Що хочу зробити? Напевно, я зараз його розділю і залю епоксидною смолою всередині. Тут у нас треба буде розширити його чуть-чуть. Я зараз. А чого залью? Значить, що виходить? Е, тут хватає місця. От залью оці от, отвори е, з епоксидкою. І так само тут, щоб мені потім можна було верха чуть-чуть зняти, щоб вже точно батарея стала. І відповідно потім зніму отут ще по площині, от по цій. Це я зараз заліплю. Теж залю, щоб воно було рівненько. І тоді можна буде ставити батарею Einhell. Ну, вирішив зняти відео на YouTube для вас, шановні підписники. Може, хтось таке о, комусь пригодиться, може хтось захоче Так собі зробити. От, ну, просто у мене, от, наприклад, є батарея, батареї Einhell є, бо у мене інструмент Einhell, а тут ще попала така паркетка. На робочу все тільки що. Там згоріла плата. Я так порозумію, що тут плата стояла на захист, там, на перегрів двигуна, напевно, там ще щось, я не знаю. Бо коли я її підключив напряму, воно все прекрасно працює. Е, е, це. Але, ну, я відео потім вже я по, о, буду, е, я, я по, по мірі того, як я буду його робити, то я вам буду показувати, як я що робив. От зараз буду заливати епоксидною смолою. Коли залється епоксидною смолою, я його оброблю, буду показувати, як я обробляв. І, ну, щоб, бо я, ще то ви ж в моїх попередніх відео бачили, що я роблю переходники. А тут по дому батарея стає, дуже небагато треба переробляти, і можна поставити просто енхелівську батарею. Інструмент люблю, роблю, от, от люблю таким займатися, я просто його роблю, роблю для себе. Але може комусь треба буде, хтось подивиться. От тут у нас сюди батарея стає. Але так якби е, оці, оця висота, отут, товщина, точніше, оцієї направляючої товщина, то вона тут йде п'ять міліметрів. А у Енхеля, он там є, у Енхеля, ця товщина загальна вісім, а оця, виходить, три. А тут, он тут іде, як ви бачите, де зараз покажу, тут іде п'ять, а тут шість. Ну, але в Енхеля п'ять. Ну, міліметр там, воно ролі не грає. Тому я змушений буду отут зняти, потім тут з цієї, з цієї сторони, з цієї губки зробити, бачите, тут сорок два в Енхеля, а тут сорок. Оце зняти по міліметру, щоб влізло сюди вліз Енхель. І всього на все. І оцю, що заливає епоксидною смолою, бо буду, напевно, знімати отут ще, щоб зробити три. Ну, хоча б не, не три, а десь чотири. Цього буде достатньо. Щоб вона плотно сідала, ну, три з половиною я вже побачу. Я потім покажу, як я це все зроблю і навіть дам розмір. От всього-навсього, це, це все, що треба переробити. Так багато. По контактах, я по контактах покажу вже окремо відео. Так, це вже я закінчив. Бачите, що вийшло. Тут заходик зробив, зняв трошечки, залив під колір. Ну, трохи видно, що залито. Залив під колір, все заточив. Так само і ця сторона. Ну, ця сторона там трошки викришилася, але то не страшно. Воно не, не крепко буде влияти на це. Все. Все зробив. Це ще сліди горілого від плати. Зараз я зберу і покажу, як вставляється батарея.
Все, зібрав. Ну, я не показую, як батарея вставляється, тому що одною рукою працюю. В одній мобільник держу, не взяв свого штативу, яким знімаю. Ну, це отак. Там ще не защ... От, не видно, да? Не защолкається, але я туди поставлю таку, щоб, бо так якби тут воно тут розстояння, то я поставлю там таку планочку, щоб воно защіл... защолкувалось. І все, акумулятор стоїть. І дуже гарно сюди стає, так як тут, як то він звідсіль є. Тепер, он, зараз я, може, зніму одною рукою. Бачите, як туго сідає, я спеціально подогнав, бачите, о. О, все, показав. Тепер що, вставлю контакти туди. Вставлю контакти, покажу. Отак вийшло. Можна. От для цього, для, як нема батарей, наприклад, а є якісь інші батареї, можна придумати. Можна придумати, як хочете. Отак от вийшло. Епоксидка творить чудові речі. Я розібрав, щоб мені було удобно. Отак от. Зроблю контакти, тоді покажу. Так, ну, зробив контакт. Ну, з контактами, то я тут у мене були різні версії, але я вирішив, як кажуть, старим методом. Прикліпав, зробив довші, щоб все ставало. Ну, це я позначив, бо тут полярність на батареї не співпадає. З, ну, цієї паркетки і батареї Einhell. Вон, бачите, просто на закльопочки взяв, тоненьким сверлом посверлив на алюміній. А це обикновенна оцинкована жесть. Я кругом і роблю контакти з цією оцинкованою жесть. Зачистив їх. Все чотенько совпадає, все стає, все як треба. Ну, це вже я вставив з контактами. Ну, вже потім, як зберу повністю, розпайку зроблю. Буду, покажу, як вставляється батарея. Вже на контакти, як включається, виключається, як ріже. Так що працюємо далі. Так, ну контакти я спаяв все. Тепер можна ставити на батарею і провірити. Так, вставляємо. Все, вставили, батарея робоча, все. Вставили, так, дивимося, лазер робить. Як видно, робить лазер, все. Так, включаємо.
Все працює, полярність теж. От так, от так от. Це таке, як для себе. Десь щось порізати. Ну все, зараз беру, покажу, як батарея одягається, як працює далі. Ну все, заправив кабеля повністю. Контакти, все. Зараз попробуємо закрити все і включити. Ну все, от така паркетка получилася. Отакий в неї вигляд. З цією батареєю. LUX TOOLS фірма німецька. Це все зі скайлота, не робоче. Потім восстанавливаю просто для себе. Як я вже казав, діло не в тому, що не можу купити. Просто, як кажуть, коли чим займаюся, то відпочиваю. Так, лазер включається. Ну, тут така, правда, якась система, не знаю, китайці для німців придумали, напевно. Тут якийсь трошки механізм такий цікавий, що має штовхати він в сторону. Тепер включаємо. Робить класно, тихо. Гарно робить. Це нажимається ця кнопка. З цієї кнопки включається, включається зразу лазер і ця блокується, якщо цю не, не включиш, то. Ну от якось так. Батарея, я не знаю. Я побачу, зараз вона вже плотно сидить. Гарно сидить все. Чи буду я тут робити для защолки щось, чи не буду там всередині. Я ще подумаю, поки що й так. Ну, зараз попробую різати, покажу. Так, ну що, пробуємо. Вибачайте, знімаю одною рукою. Так, лазер працює. Ну, не знаю, свободно ріже взагалі. Навіть навантаження чуть-чуть тільки. Це була що десь доска двадцятка. Я думаю, що буде працювати нормально. Думаю, що буде нормально працювати. Ну, експлуатація покаже.